Більярд як реабілітація для поранених. На Львівщині вперше провели турнір «Кубок воїнів». Серед учасників ті, хто захищав батьківщину на фронті, а нині відновлюється після важких боїв. Змагалися вони у двох категоріях – стоячи та на кріслах колісних. Чому такі ініціативи корисні та що кажуть самі військові, розкажемо далі.
Андрій Баглай ще донедавна воював на Донеччині. Там і був поранений, коли рятував побратима. Зараз тримає в руках більярдний кий. Брав участь у змаганнях «Кубок воїна» і переміг.
На початку програв, але то потім повигравав. Добре, що є такі змагання.
Валерій Мірошниченко сьогодні теж переможець, але в іншій категорії – серед учасників, що змагаються на кріслах колісних. Травми зазнав у бою, тепер на реабілітації. Каже, спортивний більярд для нього можливість адаптуватися у мирному житті.
Я не скажу, що легко далась перемога. Ну, важкувато, бо хлопці хорошо грають. Я буду тренуватися, я знайду де тренуватися. Мені хочеться ж з хлопцями, хто, допустим, сьогодні перше місце взяв. Я ж з ним хочу зіграти.
Серед учасників змагань ветерани та чинні військовики. Нині відновлюються після важких боїв на фронті. Змагаються у двох категоріях – стоячи та на кріслах колісних. Судді та організатори переконані, це допомагає нашим захисникам одужати і фізично, і ментально.
Тут людина мусить на грі, крім технічних моментів, вона має концентруватися ментально, вона має багато думати, вона має приймати правильні рішення. Вона концентрується на процесі гри, так, і це їй дозволяє відволіктися від тих проблем, які, повірте, є в голові. Коли наші військові цим працюють, навіть ті, які мають певні фізичні обмеження, це їх заставляє рухатися, повертатися. Тому це також для них є абсолютно дуже корисно.
Міністерство внутрішніх справ впровадило реабілітацію через спорт. Ми готувалися кілька місяців до цього турніру. Хлопці приходять задоволені, розказують іншим пораненим військовим.
Учасники наголошують, такі заходи допомагають бійцям усвідомити, вони не залишилися наодинці з проблемами.
Ти розумієш, що за тебе не забувають, за тебе дбають, за тебе переживають, що люди тобі вдячні і здійснюють всі можливі заходи для бистрішої і фізичної, і психологічної реабілітації, соціалізації, що ми живемо далі.
Змагання з більярду для військових та ветеранів на Львівщині проводять уперше. Організатори розповідають, уже відбулися ігри з баскетболу на колісних кріслах та стрільби з лука у приміщенні. І обіцяють й надалі об'єднувати ветеранів та бійців довкола спорту, щоби всі відчули, вони й досі здатні долати нові вершини. Анастасія Пелешок, Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.